Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Наталія Сокирчук, випускниця курсу Q A Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Наталю, привіт!
Привіт!
Наталя, скажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я зараз працюю в компанії Playwing, я Q A-інженер.
Ким працювала до ай ті і чому вирішила перейти в цю сферу?
Ой, до цього сімнадцять років я працювала в журналістиці.
Вау!
Власне, власне, замислюватись про перехід я почала ще до початку повномасштабної війни, але чомусь вважала, що я не зможу. Ну, тому що я все життя вважала себе гуманітарієм і чомусь думала, що ай ті-сфера – це тільки для технарів. І якось я думала, думала про це і відкладала ці думки. А, а потім сталася магія, тому що е, у Фейсбуці я побачила допис е, своєї однокурсниці, яка теж працювала в журналістиці, і яка написала допис про те, що вона переходить в ай ті, і, до речі, саме завдяки GoIT. Це правда.
Клас!
А вона сказала, що вона там довго зважувалась, але врешті вирішила, здається, вона на full stack пішла на курс, якщо я не помиляюсь. А я їй написала, кажу, слухай, як ти зважилась, чи це важко, і взагалі, ну, чи подобається тобі, як ти зрозуміла, що тобі це буде до душі? Вона каже, слухай, ти е, просто спробуй, е, є там оці семиденні марафони, і каже, саме завдяки ним я визначила, що саме мені подобається. І записалася на цей марафон. А якось одразу зрозуміла, що мені підійде к'ю ей. <clears throat> Але я хочу сказати, що найбільша проблема, як я розумію, вже зараз людей, які замислюються про оцей світчинг, про перехід, це те, що люди чомусь себе недооцінюють і чомусь вважають, що сфера ай ті – це тільки для якихось суперматематиків. Це не так.
Наталю, скажи, будь ласка, як тобі вдавалося поєднувати сім'ю, роботу, навчання? Розкажи про свій секрет успіху.
Насправді це нелегко, чесно, тому що е, е, поки час переходу в ай ті, він займає певний там період, певний проміжок. І в цей проміжок все одно треба працювати, їсти, виховувати дітей, взагалі займатися сім'єю. Тому е, мій секрет – це була просто дуже сильна мотивація. Вона, е, це чи не ключовий чинник, тому що все одно докладати зусиль доведеться. Я б хотіла зауважити ще такий момент. Я часто бачу У відгук... Ну, я ж отримую рекламу там про різні курси. І у відгуках я бачу, що от там ті чи інші курси мені нічого не дали, нічого я там не зрозумів. Насправді жодні курси, жоден викладач не зможе взяти свої знання і вкласти вам в голову, якою б не була програма. І я хочу одразу сказати, що працювати доведеться. Працювати самостійно треба буде, тому що жодна лекція вам не перепише все у ваші мізки.
Наталю, розкажи, будь ласка, про ланцюжок працевлаштування, як ти готувалася до співбесід, як ти їх проходила, скільки ти їх пройшла, перш ніж знайти свою роботу.
Перше, що я зробила, це розіслала сі ві і cover letter по, здається, спочатку я в десяток компаній розіслала. Я отримала з десяти, я отримала сім відповідей. П'ять з них були, що ми дуже щасливі, що ви взагалі про нас подумали, але, на жаль, у нас нема вакансій. Я подивилася, думаю, так, напевно, моїх знань ще недостатньо. І почала просто вчити все по сілабусу англійською мовою, просто вчити. А потім я бачу ще кілька вакансій, ну, думаю, давно не розсилала резюме, де розішлю. І отримала запрошення на співбесіду. І якось все, знову-таки, зорі мені допомогли, якось все склалося через те, що я справді планувала спочатку скласти ай ес ті к'ю бі сертифікацію, і після цього вже, ну, маючи такий козир у рукаві, якось іти далі шукати роботу. Але все склалось трішки інакше. Я намагаюся знайти час, щоб все-таки продовжити навчання і скласти цю сертифікацію, але вже з роботою, з реальною.
Наталю, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Найскладнішим для мене були певні теми, які вимагають саме такої е, високої концентрації і е, такого посиленого розуміння того, що відбувається. Я можу сказати, що на цьому етапі мене дуже виручила можливість ставити якісь запитання менторам. Тому що якщо щось не зрозуміло, вони справді пояснювали і роз'яснювали. Це дуже допомагає, тому що можна прочитати теорію навіть з різних джерел кілька разів, і все одно лишаться моменти практичні, які ти не зрозумієш. А ментор, він тобі розкаже, як, як цю теорію прикласти до реальних якихось проєктів, до реальних речей, ну тобто на практиці.
Скажи, будь ласка, взагалі пригадай <laughs> свій перший робочий день.
Я дуже сильно переживала, ну, напевно, як усі. Ем, але хороша новина для таких само любителів попереживати, як я, це те, що е, в ай ті-компаніях, як правило, є така практика, як е, залучення нової людини до процесів. Тобто це досить тривалий е, проміжок часу, коли е, тебе просто за руку водять там І показують, що, куди, як, в чому полягає робота, як її краще робити. Пояснюють, якщо ти раніше не стикався, як працювати з певними програмами. Тобто ем, не буде так, що перший робочий день тебе посадили, дали тобі завдання і кажуть: роби. Так не буде.
Наталю, якщо не секрет, е, яка була твоя перша зарплата? Можеш точну суму не говорити, але сказати, чи ти там вклалася, наприклад, в те, що дає DOU.ua безпосередньо рейт по зарплаті.
Е, скажімо так, моя перша зарплата е, в ай ті, вона була точно вища моєї зарплати з пред-, з попереднього місця роботи. І так, середньоринково вона дуже вкладається, тому е, розчарування фінансового не було.
Угу. А що тебе більше мотивувало перейти в ІТ? Все ж таки фінансові можливості чи, можливо, є якісь інші причини?
Це разом. Фінансові можливості, безумовно, теж, але е, треба розуміти, що робота м, журналістом, вона сама по собі дуже важка, а вдвічі вона важка під час повномасштабної війни, коли всі події, які ти висвітлюєш, ти пропускаєш через серце. Тому це морально було дуже важко, і мені дуже сильно хотілося спокійної роботи. Такої, знаєте, коли не треба плакати, кудись бігти, переживати за щось аж так, щоб рвати серце. Мені хотілося просто спокою. Спокою і фінансового якогось бонусу за це.
Наталю, чи є щось таке, що я не запитала, проте ти би хотіла розказати нашим студентам?
Є. Я пам'ятаю, що коли я вже закінчувала курси, вже замислювалась про працевлаштування, у мене була така фобія, напевно, що я от прийду на роботу і я не зможу знайти свій перший баг. Я так цього боялася, думаю, боже, у всіх будуть баги, я буду сидіти, оце робити якісь завдання, а свого багу не знайду першого ніколи. Насправді це не так. Баги, вони знаходяться, вони обов'язково є, як ми знаємо з теорії. От, тому ваш перший баг у вас буде і наступні будуть.
Клас! Гарна історія, знаєш, як це е, в розробників страх зробити баги, а в тестувальників страх не знайти їх.
Так, це правда.
Наталю, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Ну, найперше, це повірити в себе, тому що ви точно зможете. От просто точно вам це кажу, що вам вдасться. По-друге, ви повинні розуміти, що це шлях досить тривалий і він непростий, тому вам потрібно не забувати, що ви робите і для чого ви це робите. І коли захочеться, там щось буде складно, і захочеться опустити руки, не дозволити собі зробити там перерив на один день, на два дні і повернутися до того, що не виходить.
Вам потрібно трошки буде докластися до самодисципліни, але воно того вартує. І ще я б щиро порадила все-таки звернути увагу на свою англійську мову, тому що а, це потрібно і для навчання, і точно для роботи вам знадобиться. У тій компанії, де я працюю зараз, практично все англійською мовою. Тому е, віра у себе, наполегливість і трошки англійської.
Клас, Наталю, щиро тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів, що знайшла час поділитися своїм досвідом. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Наталю, а тобі бажаю досягнення твоїх цілей і створення такого життя, яке ти хочеш. Дякую за інтерв'ю.
Так. Дякую. Я усім щиро бажаю удачі, і я знаю, що все буде добре.
Супер, па-па!
Па-па.